Державна пенсія буде відсутня у людей, котрі не мають хоча б 15 років стажу мінімум. І немає ніяких, запам'ятайте, ніяких гарантованих пенсій, ніяких гарантованих хороших допомог і нічого подібного немає. Ти або маєш стаж і маєш за той стаж відповідну пенсію, а це 30% від зарплати офіційної, або не маєш нічого і падаєш на шию дітям, чи просто жалієшся, чи просто працюєш до останніх днів. Сценарії не такі собі, не гарні, правда? А щоб був хороший сценарій, забезпечена пенсія і дійсно гідний відпочинок, потрібно дбати за це заздалегідь. І це нам дозволяє в Україні ефективно зробити закон 1057, за яким можна мати пенсію в 5-10 разів більшу за так звану державну. Як скористатися можливостями цього закону, що робити, щоб мати гідну пенсію, куди звертатися і як це все працює, я вже розповіла у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі сторінки. Нагадую, я є сертифікованим фінансовим консультантом. До мене можна звернутися з цим питанням, консультую безкоштовно, оформляємо онлайн. Тому приєднуйтесь, буду рада допомогти вам.